День третій естетичної їди. Яйця. Це якийсь подкидыш помідор. Ой, це картошка. Я не знаю. Вот. Так що, ви готові?
Всегда готовы.
А, Лера тут в интригующих шортиках.
К завтраку всегда готовы.
Леру ми не показуємо. Лер, сідай, я тебе вже сидя покажу. Мене Сережа спросив, що там Потрісові? Я говорю, нічого. Я говорю, ну, все такие же, говорю, ну, в чем-то изменения вже в них є. Я вам сейчас покажу. Вот Україна як застеляє постель. Потрісові мені нужно. Тут Лера краситься, а подивіться, як вони вже німцями стали повними. А ці як гробики німці все время стелять. Якісь такі оці, я не знаю. Оце вони собі такі гробики і стелять. Потрісові вже не те. Так, наши билеты прокатили. Тепер ми прокатимся на кораблике с таким красивым видом. Ми в Люцерні. І я з ними, типа, щоб не тільки вони, а то це вроді блог мій, а одні Потрісові пока. Блог про Потрісових я знімаю. Ми молоді і неопитні. Взяли кохве і бутерброди. А вон уже люди постарше, вони, от, понимаете, знають, в чому суть жизни і що надо брать з собою на човен і в путешествие. Вот. Ну, красивый краєвид. Люцерна. Грязная пока водичка. Почему она грязная? Не дочистили, не дочистили. В общем, скоро выдвигаемся. Лера съемкой веде. Красота! Ляпота! Вау! Тут можна бачити, як працює кораблик. Ну, як все чистенько, почищені, всі ці моторчики блестять, я в шокі. Вау. Тут, наверное, прачечная, я не знаю. Класс. Ребята, вы только посмотрите, який ж лакшери туалет. Я думала, тут на кораблі якась одна кабінка, а тут, посмотрите, три. Три кабінки. Два умивальника. Велике зеркало. Що ти кажеш, тут є, там є пакетики? А, є пакетики для тих, кому плохо. У нас уже небольшой перекусик. Вода у нас визиває дуже сильний апетит. Кава з бутербродами. Вафлями.
Ну, не такі, як наші сусіди. О, яка красота! Ні, я не про цю дівчинку, я про гори. Так, треба мене хоч зняти на цій красоті, на фоні цього красоти. Мене ніхто не хоче знімати. А зараз там наші місця займуть. Ми на Титаніки, ми тонем. Це всі люди хочуть на човен. На евакуацію. Евакуація. Нам не хватить шлюпки. Шукайте Кейт і цього, чекайте, Кейт, і як його там звали? Лео і Кейт, да? Лео в Титаніки, хто там?
Лео, актера звали.
Джек? Джек! Джек! Джек і Роуз, де? В них доска якась там була. Дві. І у мене не... Берем стульчик, зразу попливем на... Да вон стол, берем на стол і на столе попливем. Thank you. Thanks. Йдемо, біжимо на поїзд. Віка вже побіжала. А-а-а! Дикі люди, быстрее. Дивіться, це хто біжить, мабуть, українці. По-любому. А, ні, біжать не тільки українці. Коротше, такі дикі не тільки українці, всі біжать на поїзд. Ай, ми біжимо. Давай доганяй. Де Віка? О, Віка. Білетик, білетик. Ці вже все, песика бігом собі знайшли. Песик, песик.
Это лучший сосед, лучше, чем дети.
Да. Лера довольний чоловік. Це яка тут в горах станція, ми прям близесенько переїхали. А Віка тут бігом вже краситься, скоро следующая наша остановка, вона краситься. Кого ти будеш?
Наша не следующая. Не следующая наша.
Коротше, тут всюди гарно, що з одної сторони, що з другої, там просто всюди красота.
Смотри, овраг зацепился.
Обратно смотрим сюда.
Тут же холодно, как все говорили.
Шапку.
Мороз и солнце. День чудес.
Все.
Ну, ты ж будешь в Карпаты.
Я просто местная, швейцарка, ага, залишник.
Ты в Карпатах же будешь гулять? Лыж не хватает. Катя, ты ж в Карпаты планируешь?
Да.
Ну вот.
Вот я візьму в Карпати собі таку шапочку. Вон до наш поїзд стоїть, ми тільки що на ньому приїхали.
Ось така красота. Ми вже на горі Rigi. Тут просто куди не глянь, яку сторону. Всюди красиво. Віка, ну що ти Україну бачиш?
Честно говоря, я и горы-то так вижу лучше, чем него. Вот он мутный.
Ой, красота. Красота! Я на Rigi.
Так я не знаю, там не видела.
Довольні потрясові, недовольні, не знаю. Но я довольна. Ми оце набрали курток, бо тут там блогерша одна розказувала, вот в Цюрихе так жарко, а сюди приїхала, тут так холодно. Я не знаю, кому, почему всім холодно тут?
Быстрее горы.
А тут жарко. Коротше, ми понабирали курток теплих, носимо, а Віка єдина, хто не взяла нічого.
Да потому что Вика всегда ходит налегке.
Ходить налегке. Тут местні. Ні, я думаю, це не местні. Устроили по игрушечки. Яка красота. А там гора в снігу. Ну, її тут уже не видно. Хмари її заховали. Посмотрите на этот краєвид. Вау. Оце то да. Я не знаю, телефон просто не передає все синєви, голубізни цього озера. Тому що в мене вживу, я так дивлюсь, набагато яскравіший колір, ніж на телефоні. Просто і така рівнина з цієї сторони взагалі.
О,
Я опять сама себе зніму на фоні гор і на фоні потрісових.
давай я тебя
Ого, красота.
так прохладненько повеяло.
Ой, сейчас так хорошо в тенечке, просто класс. Тут так жарко, я в шокі просто. Просто в шокі. Ну тут такий, знаєте що, невеличкий такий сонячний туман. Погано видно гори всі. Це не просто хмари, це не хмари, це просто такий як сонячний туман, тому що сонячно сьогодні. Лера вон уже работає фотографом.
Леру, да, вчера тоже китайцы просили. На каждом водопаде.
Ти диви, і так, і сяк вона знімає.
Ну, перед комом этим.
Ах, жарко. На нас, мабуть, всі так дивляться. Хоча ні, Лер, ми не одні в брюках тут. Вон теж китайці чи хто вони, я не знаю, вони теж в брюках. Це брюки.
Говорю, они вообще иногда в платьях.
Так що все нормально. Я, коротше, стала тут фоткати, бачите, ці проводочки. Лера захотіла попробувати. Ну що? Під напряженням я стою, сперлася тут своєю ногою, коротше, думаю, що мене там б'є? А тут, оказується, під напряженням, щоб корови, мабуть, не йшли туди. Все, ми покидаємо це прекрасне місце. Зараз поїдемо на інше. Але ми ось таким поїздом приїхали сюди. Там можна відкрити віконечка В цьому потязі і просто їхати і насолоджуватися. От, бачите, всі вікна відкриті. Ми весь час стояли і просто висунули голови з вікон і оце насолоджувались. Приїхав наш новий поїзд. В яку сторону лучше сідати? Коротше, от щоб не казали, що в Україні якісь алкаші. Ну, не знаю, тут всюди європейці, повсюди. Вони сидять і п'ють, розпивають. Тут шампанське за шампанським відкривають. Всі сидять чи на чилі, віддихають, розвлікаються, всім хорошо. Тільки Лера недовольна, бо в неї немає бутилки з шампанським. І Наташа теж. Перебиваємося водичкою.
А кто знает, что здесь?
А никто не знает.
Туалетом.
Причем с туалета водичка. Ну, туалетный утенок, да.
Туалетный утенок. Улетный, туалетный.
Ну, а що, тут можна пити всю, зусюди.
Они считают нас?
Зусюди можна набирати воду. В туалеті тече вода така, що можна її пити.
Нас посчитали, Катя.
Всього, ми вигрузились. Danke.
Ade miteinander, danke vielmals.
Вигрузились. Ідемо. Вау, яка там красота! Стоим, ждем. <laughs> На Віку нападає какая-то оса.
Подальше.
Я вовремя включила камеру, подиви на Віку. А, вона на мене нападає. Тепер на Леру нападає. Тут, короче, всі страдають. Одна Наташа осталась. Наташа, готовься. О, вона опять до мене. Пошла вон. А Наташі все равно. Вона в житті цій.
У нас бы один поезд отменился, и все.
Подивіться, яка зупинка. Нам Наташа предлагає остановиться в Сісіконі, но как бы я кажу, нет, ми їдемо дальше в Флюелен.
Взяла все, перекрутила, перекрутила все.
Вийшли в Флюелен з поїзда і рухаємося зараз знову на кораблику. Наші капітани.
Grüezi miteinander, richtig Isletten bauen, Rütli Brunnen.
Віка, давай, погнали, занимать места. Погнали! Віка, біги! Українці біжать займати місця. Ой, тут є тіньочок і можна зайняти міста.
Наташа зовет меня на побачення.
Вот наше озеро.
Вау, тут так прикольно. Сидишь за столиком. Короче, у нас сейчас тричасовое путешествие. Так, а де ми, звідки ми приїхали? Отсюда. Ага, вот. Мы отсюда едем на кораблику дрин-дрин-дрин-дрин-дрин, и приезжаем в Люцерн. В общем, короче, дуже довге путешествие по таким вот красивым местам. Просто что-то неимоверное. Все, Наташа машет кораблику.
Нас высадили, не довезли до Люцерна.
Да, нам треба, оказалось, надо делать пересадочку, чтобы доехать до места предназначения. Ну ничего, мы довольны. Вигрузилися з нашого кораблика, а нас тут сразу встречают якимось концертом там.
Встречают с музыкой.
Tu partita troppo presto, perso nel mare della solitudine.
Спасибо, так підготовились до нашого приїзду. Ми не ожидали, Наташа, да?
Voglio cavalcare le onde, ritrovare il tuo amore.
Наташа довольна? Момент истины, так. Мы оставили в холодильнике, в морозилке бутылку с шампанским. А вопрос, вона розлилась, тріснула, нет? Я ж казала, що не тріснула. О, только она приморозилась и сейчас может треснуть.
Морозил.
Ничего не треснуло. Я ж казала, что вы сразу пессимисты?
Подождем, пока растает.
Завтра с утра у нас будет, знаете, такой очень аристократический, да, завтрак с вином игристым.
Этих аристократичный завтрак. Мускату.
Що означає подружка, бачите? Стирає мені одежду. Мої футболочки.
Потому що я дуже больна, і мені не можна руками стирати порошки, к сожалению. Тут ми знімаємо квартиру і немає машинки стиральної. Ну, моя машинка стиральна, вот, Лера. <laughs> Кому надо?
Обращайтесь.
Она постирает все. Знаєте, я вам хочу сказати, неплохой ужин. Після 11 часов, коли прийшов в 11, как бы нормально все.
Все будут выглядеть, как будто это пакет вином.
Да, це не думайте, ні, це не пакет з вином, це сок.